Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі і ласкаво прошу у мій новий влог. Сьогодні понеділок, у мене вихідний, і я збираюсь до батьків робити мамі манікюр. Взяла вже свою стару оцю підставку під локітник. Це я показала нову, стара в мене сіра взяла. Віднесу до неї, буду там у неї з ним робити, бо без підлокітника мені незручно працювати вже. І треба взяти деякі матеріали. Так, білий лак, пензлик треба, мій улюблений. І треба рожевий лак, але я не пам'ятаю його номер. Той Барбі, який люблять в мене всі. 0,93. Так. Ось цей. Або ось цей. Подумаємо. І про всяк випадок візьму свою фрезочку, бо в неї можуть бути тупі.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing Round. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk.
Привіт, дівчата. Щось я зовсім не знімаю, ото тільки в понеділок зняла манікюр на мамі і все. І то я навіть не дивилась, чи щось там вийшло, і я навіть не знаю, чи буде цей манікюр отут <laughs> тут в фінальній версії відео, тому що штатив я свій забула. Знімали на мамин штатив, не знаю, який там ракурс, не було нічого видно. Коротше, я навіть не переглядала ці шматочки, треба хоч глянути. Але манікюр у неї вийшов гарний. Що я хотіла сказати? Сьогодні, та й взагалі весь цей тиждень у мене дуже такий лайтовий, майже не працюю, і я дуже, якщо чесно, цьому рада. Тому що, ну, я не знаю, відпочинок – це завжди класно. У мене вчора була одна клієнтка на 16, сьогодні одна на 14. Сьогодні у мене нарощування, мабуть, буде на тіпси, можливо, щось зніму. Знову ж таки сюди. І завтра у мене нікого немає, але це заплановано, запланований вихідний. І повноцінно виходить, що працюю я тільки в суботу-неділю. А сьогодні у нас четвер, якщо що, якесь там 20 якесь число, не знаю. От. Тому чекаю на свою клієнточку, вже зараз буквально за 5 хвилин буде.
'Cause you
Я так розслабилась, не знаю, що буде після відпустки моєї взагалі. Сьогодні, як я і казала, що я працюю в суботу-неділю нормально, більш-менш, на цьому тижні. І сьогодні неділя, у мене 3 клієнтки. Вчора також все було за планом 3, але я нічого не знімала, навіть не фотографувала в Instagram, нічого не хотілося. Ну і у мене були дівчата на нюдик, в принципі. І все. Там одна фігурки наліпила бантики. Тому, в принципі, не було сенсу щось знімати. Сьогодні 3 клієнтки. Познімаю вам до та після, хоч сьогодні. І сьогодні це буде останній день влогу цього. З наступного тижня почну знімати новий. І сьогодні, можливо, я зроблю собі манікюр. Вже пройшло 2 тижні. Мені я би ще не робила, ще все добре, тим паче френч, який я дуже люблю. Але мені заважає довжина. А якщо я їх підпилю, то я спиляю френч. Коротше, буду робити собі щось нове.
Сідаю собі за манікюрчик. Ви просто не уявляєте. Я довольна така. Ну, звісно, побачимо мене і мій стан через 4 години. <laughs> Ну, поки я прям скучила за манікюром самій собі. Все підготувала. І обрала такий колір DIS 017. Зараз покажу. Отакий. Це, ну, він в житті трішки ніжніший, тут такий прям блакитний, а так він ніжно-блакитний, такий пастелька. Дуже гарний колір. Взагалі мені не типовий. Я не дуже останнім часом любила сині і всі його відтінки, але цей раз чогось прям дуже захотілось. Можливо, ще повлияли ці мої прикраси. Ну, в общем, зустрінемось після манікюру.